Хто тебе теплом зустрічає, завжди успіху бажає і зупинить грім та зливу, тільки б я була щаслива. Хто людина ця кохана, матінка, матуся, мама.
Вітаю, малята! Про кого ця чудова пісенька? Ну, звісно, про матусю. Мама, матінка, матуся. Скільки тепла і ласки таїть це магічне слово, бо називаю людину, яка для нас найближча, найдорожча, наймиліша. Її материнська ласка зігріває нас з перших днів нашого життя. Давайте назвемо, яка матуся. Гарна, чудова, мила, лагідна, найкраща. Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мамо, мамонько, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Сьогодні я пропоную прикрасити портрет матусі гарненькими камінцями. Обирайте камінці, які вам подобаються. У мене є ось такі камінці і ось такі. Можна зробити намисто однокольорове, а можна різнокольорове. Обираємо і викладаємо. Ось таке гарненьке намисто вийшло у мами. А якщо у вас вдома немає таких камінців, можна зробити іншими, різнокольоровими, гарненькими. Тоді в нас вийде ось таке намисто. А ще камінці можна замінити гудзиками або зробити ось такі кульки із кольорового паперу. І також у нас вийде гарненьке намисто для матусі. Бажаю успіхів!